У дві тисячі двадцять першому році, за версією журналу «Фокус», Тернопіль став найкомфортнішим містом України. Минуло два роки, і ми вирішили запитати тернополян, чи досі це місто комфортне для проживання та що вони хотіли би змінити у ньому.
Я народжена в Тернополі, я обожнюю, я кожного ранку гуляю біля озера, кожного, кожного, кожного. Тут завжди, тут якась така, знаєте, зона, що одночасно і спокійно, але одночасно і все одно є можливість кудись сходити, відпочити і так далі. Тобто тут дуже комфортно проживати.
Красота, компактне місто, чудові люди, хороша архітектура.
Комфортно, бо ми взагалі-то приїхали, ми ВПОшні, поэтому нам дуже тут подобається.
Дуже симпатичне, комфортне, привабливе, маленьке, таке затишне, дуже подібно на Львів, але має свій якийсь, свій має якийсь такий штрих, нюанс, який відрізняє його від всіх міст.
Мені подобаються гарні краєвиди Тернополя, дуже гарно тут, ресторани гарні.
Можливо, хотіли би щось змінити?
Ну, звичайно, на окраїнах, там, скажімо, бруківка не завжди, але в центрі оптимальний варіант.
Та багато чого.
А скажіть, поділіться трішки.
Владу. Задовго вона вже при владі.
Можливо, покращити і, можливо, так, щоб більше молодь мала де ще відпочити, куди вийти.
Дуже великі ціни на квартири, то хіба що. Особливо для переселенців. Нагадаю, що так не має бути.
Для життя воно комфортне місто, того що маленьке, прийнятні ціни, так, але, наприклад, місто як для заробітків, для роботи, для визнання людей некомфортне. І це правда. Є дуже велике нецінування людей, на жаль. Нам треба, щоб воно було абсолютно на сто відсотків, змінити ставлення. Ось. А в загальному так, я можу навіть відмітити культурну сферу, яка також є доволі розмаїтою і можна реалізовуватися.